Вітаю, вітаю! Продовжуємо виконувати завдання із розділу сім «Практикум з використання інформаційних технологій». Сьогодні ми виконаємо практичну роботу одинадцять. Діти, у електронному підручнику це робота дванадцять. Тому, якщо ви працюєте за електронним підручником, то там шукайте роботу, практичну роботу дванадцять. Завдання одинадцятої практичної роботи. Треба скласти програми для обчислення найбільшого спільного дільника двох чисел. Але ж у завданні сказано ще для того, щоб отримати високий рівень складності, треба ще додати до коду команду цикл, щоб знайти обчислення ен ес де, ен ес ка, а також ен ес ка. ен ес де у підручнику є, а треба ще додати два рядка, щоб скористатися формулою для обчислення ен ес ка, найбільшого спільного кратного двох чисел. Отже, переходимо до середовища IDLE Python і будемо вивчати наш, будемо виконувати цю програму. Після того, як ви на, на, відкрили середовище IDLE Python, відкривається вікно, в якому ми будемо працювати. А вихід буде вже у нас в іншому вікні. Отже, перша програма, яка у підручнику написана, нам треба ввести спочатку ціле значення А, тобто перше число треба ввести. Вводимо це число, друкуємо А дорівнює int input А, тобто вводимо це. Тепер нам треба ввести ціле число Б. Давайте тепер скопіюємо оце значення. Треба скопіювати, потім у нас йде copy, і тепер виходимо на наступний рядок і ставимо paste, тобто edit paste. І тепер у нас буде вместо А ми вводимо латинське значення Б, вместо А міняємо на Б, int input введи ціле число, друге ціле число. Тут ми доставимо друге, друге число, і тут треба теж на англійській мові B англійське поставити. Введи, і тут треба букву В велику ввести. Введи друге, друге число B. Тобто, коли ми ввели перше і друге число, тепер треба перевірити, цикл ввести. While. Дивіться, поки А не дорівнює Б, щоб сказати, що Python зрозумів, що А не дорівнює Б, треба поставити знак оклику, поставити дорівнює. Все на англійська клавіатура. Поки А не дорівнює Б, треба ввести тепер перевірку умову, яка у нас у блок-схемі сказана. Тому і так і пишемо if, якщо А більше Б, англійська клавіатура обов'язково треба ввести, If, поки А більше Б, тобто if А більше Б, Б, знак більше знаходиться на U букві, більше Б. Якщо виконується умова А більше Б, треба поставити двокрапка Shift G, і після цього ми від А будемо віднімати число Б. А буде дорівнювати, А дорівнює А відняти Б, А відняти Б. Написали це. Тобто, якщо А буде більше Б, ми введемо число, наприклад, п'ятдесят і п'ять, то в такому випадку ми від п'ятдесяти будемо віднімати друге число. А інакше, у нас же може бути інакше, ми можемо ввести перше А буде більше, ніж, вірні, Б буде більше, ніж А. То в такому випадку вводимо ще додатково else. Else поставити треба знову двокрапка, тому що а інакше може бути інший варіант. І тоді ми від Б будемо віднімати А. Так, якщо інакше Б буде дорівнювати Б відняти А. Це інша умова. Тепер же нам треба поставити, що це буде ен ес де. Тобто ми надрукуємо ен ес де, і тепер ен ес де дорівнює А. І треба надрукувати, виведи результат ен ес де на екран. Тому пишемо print, відкриваємо дужки, ставимо лапки і пишемо ен ес де. ен ес де, так, ен ес де дорівнює, треба закрити лапки, і, треба закрити лапки і поставити кому. Кома на букві Б знаходиться і знову продублювати. Тобто ен ес де в лапках це буде надрукована, дорівнює, і ен ес де, якщо ми ен ес де, оце результат буде, ен ес де буде виходити на екран. Так, і тепер треба, якщо немає помилок, треба перевірити першу частину завдання. Так, в такому випадку спочатку треба зберегти. Зберігаємо це як практична робота одинадцять. І так, тепер ми продовжуємо записувати файл Save As. Натискаю я в те місце, тепер пишу практична робота одинадцять, практична робота одинадцять, і можна для себе ще написати ен ес де. Так, так як у нас вийшло на ен ес де, ен ес де, щоб потім ми могли розуміти, що це за програма. Так, тепер програма збережена. Тепер ми що робимо? Тепер запускаємо run, run модуля. Треба ввести два числа. Як ви бачите, ось у нас виходить, введи перше число. Перше число треба ввести числа. Давайте спочатку введемо двадцять п'ять, друге число, наприклад, візьмемо п'ятнадцять, щоб вийшла ен ес де у нас п'ять. Як ви бачите, ен ес де це у нас п'ять. Програма виконується, але ж нам потрібно ще допрацювати цю роботу. Треба допрацювати роботу і дописати ще, що програма знаходила не тільки ен ес де, але ще ен ес ка. В такому випадку нам треба ввести додаткові змінні, щоб можна було обчислювати ен ес де, ен ес ка. Так, давайте тепер попрацюємо над тим, що додайте до коду перед командою цикла вказівки присвоєння а один і бе один числа а б. Ну, давайте щас, зараз перед циклом, ось тут іще введемо те, що ми не вводили за умовою а один, пишемо англійська клавіатура, слідкуйте, щоб не було помилок, а один. Далі треба поставити кому, кома знаходиться на букві Б, далі бе один натискаємо, і це буде дорівнювати А, Б, А, Б. Так, це рядочок сказано, треба ввести ці дані. А тепер нам треба після там, де ми ен ес де знаходили, довклади, додаємо ще рядочок для того, щоб комп'ютер міг обраховувати ен ес ка. Тепер дивіться, ен ес ка у нас а один і бе один ми ввели, тому напишемо тепер ен ес ка. ен ес ка буде дорівнювати а один помножити на бе один, а один треба помножити на бе один і розділити на А. Ділимо на А, тобто на перше число, яке ми вводили на початку перш-, першого рядка програми. Оце А, введи перше число. І так, але ж це ми тільки ен ес ка буде прорахована, але ж треба дати команду на вивід цього результату. Тому нам треба, дивіться, ен ес, ен ес ка print, так, print, відкриваємо дужки, і нам треба ввести, що ен ес ка, лапки треба поставити, ставимо ен ес ка, ен ес ка. ен ес ка, щоб було зрозуміло, де у нас ен ес де, де у нас ен ес ка чисел, давайте це введемо А і Б. І так, у нас А, кома Б, так як ми писали на уроках математики, це А Б буде дорівнювати, слово дорівнює треба поставити. І так, ен ес ка чисел А і Б буде дорівнювати, ставимо кому і пишемо, так, лапки поставили, від, закр-, кому ставимо і знову пишемо ен ес ка. ен ес ка. Тепер давайте перевіримо, чи буде виконуватися ця програма. Слідкуйте, що скільки дужок у нас відкрито, стільки у нас повинно бути закритих дужок. Що ж, давайте ще раз файл, тепер можна сказати save, тому що ми вже програму саму зберігли. І тепер run, run модуле.
І давайте обчислимо перше число. То давайте перевіримо так, як ми писали, двадцять п'ять і п'ятнадцять поки що. двадцять п'ять перше число, п'ятнадцять у нас буде друге число. І тепер ен ес де ми вже рахували, це було п'ять ен ес де, а ен ес ка чисел А і Б буде дорівнювати сімдесят п'ять. Так, ось це задача, яку ми виконали з вами, виконали практичну роботу одинадцять, знайшли ен ес де і ен ес ка. Продовжимо дивитись на задачу, і нам треба ще виконати завдання шосте. Треба використати програму для розв'язання задачі. Два теплоходи здійснюють рейси з Одеси. Один повертається через десять діб, а інший через вісімнадцять. Теплохіди, теплоходи вийшли в рейс в один день. Через скільки діб вони зустрінуться в порту знову? Що ж, переходимо до цієї програми і давайте побачимо. У нас є А один, нам треба ввести А один, введи тривалість рейсу, треба введи тривалість, ось тут давайте, введи тривалість рейсу, і треба ввести, так як нам введи тривалість рейсу першого теплохіда. Тут не число вже буде, а теплохіда, теплохіда. Так, першого теплохіда, хай це буде число А. Тепер число Б у нас, давайте ось тут ми введемо тривалість рейсу, оце скопіюємо, це Edit, Copy, вводимо тепер введи, ось сюди ставимо гарячий клавіш, тепер тут беремо пасти, вставляємо, введи тривалість рельсу, але ж тут треба поставити другого теплохода, першого теплохіда, введи тривалість рейсу другого теплоход, теплохід, теплоходи, інші через, так, другого теплохода, теплохода, давайте так, першого теплохода і другого теплохода. Давайте так напишемо. Так, перевірте, це буде Б. Так, тепер я оце видалю. Давайте перевіримо. Введи тривалість рейсу другого теплохода, це буде Б, тобто десять, а тут буде вісімнадцять. Так, ввели ми А один Б, поки А не дорівнює, тепер ен ес ка треба А один розділити на Б один і розділити на А, на перше число, яке ми ввели, десять діб буде. Так, і тепер ось тут ен ес ка, не ен ес де ж нас цікавить числа математичне, а теплоходи зустрінуться. Тут у нас треба записати теплоходи. Знову входимо на українську мову, пишемо теплоходи. Теплоходи зустрінуться через, англійська клавіатура, так, через, давайте ось тут поставимо кому, ен ес ка ми виділили, це витираємо. Так, ен ес ка, і тепер треба ось тут взяти ще раз в лапки, а вмісто ен ес ка треба поставити слово діб. Теплоходи зустрінуться через, і тут буде Введено буде Н С К діб. Так, давайте перевіряти, щоб все у нас було правильно. І тут, може, діб ще треба зробити пробіл, щоб не зливалось те число з іншим. Так, тепер файл Save, тому що ми вже зберігли, це одинадцята практична робота. Запускаємо. І тепер давайте введи тривалість рейсу першого теплохода. Це буде у нас десять днів. Другий теплоход вісім, через вісімнадцять діб повертається. Так, а тепер теплоходи зустрінуться через дев'яносто діб. Все правильно, тому що якщо ми порахуємо е, найбільш, е, вірні, Н С К буде дев'яносто. Все правильно, програма виконується. Ми виконали з вами сьогодні дві, три етапи е, практичної роботи. Спочатку знайшли Н С Д, потім знайшли Н С К чисел і потім виконали додаткове завдання номер шість, отримати високий бал. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.